Бабусю, доброго дня.
Доброго, доброго.
Пізнали?
А хто ж це?
Олешка.
Це Олешка?
Да.
Ага.
Тиждень до вас не приходив.
Не приходив, да.
Я до вас знову з вкусняшками.
Ой, Олеже, не трать деньги.
Ну, ви ж кушаєте, вам же ж приємно, там вітаміни таке.
Це мене, да.
Е, Мені ж люди добрі передають, просять, щоб я вам передав. Ось я вам приношу.
А ти мені купив цей помідор. Диви, який.
Ага.
двадцять п'ять рублів.
Е,
Купи собі. Буде вечеря тільки така.
Добре, я просто з собою гроші не взяв в машині, ну нічого. Зараз, ще- ні, зараз щось придумаю.
Хорошо.
Е, Тримайте смаколики, я вам передаю.
Ой, Олежа, мені стидно перед собою.
Ну, ви що, дивіться, ви просто, е, розумієте, от щирого серця люди допомагають, кажуть, така гарна бабуся, така охайна, така приємна, е, запитайте розкази про Сахалін, і, ну, і кажуть, допомагай бабусі, є змога, люди передають. І так виходить, що я до вас приїжджаю з добрими намірами от добрих людей.
Та ти дуже багато тратиш.
Е, ну, вам же ж приємно, вам же смачно.
Багато тратиш. Смачно, да.
Ну, ось і все. Скільки дуже не дуже, це вже таке. Це, розумієте, це добро, яке передається людьми, і тут не в коштах діло.
Ну, ясно, конечно.
Е, тримайте, тут е, там виноград, але він без кісточок, а далі там рибка, яка я вам давав, ковбаска, зефірка добренька.
Ой-ой-ой-ой, Олежа, Олежа, кайся, кайся. Олежа, хіба ж можна це таке робити?
Ну, вам же ж приємно. Наша задача зробити вам приємно. Тобто люди, які дивляться, які підтримують, задача зробити, щоб вам було добре.
У мене є що їсти, я не голодна. Я...
Ну, це ж смачніше. От як, це як моя бабушка, знаєте, як казала, ваш сидячий любить борщ гарячий, а якщо голодний, буде їсти й холодний.
Та, конечно.
Так отож, якщо є щось смачніше, то краще смачніше з'їсти.
Так, так, так. Я тобі хотіла сказати за зефір.
Ага.
Зефір всегда был, как сказать, в почоті, в, дуже добрий, дуже дорогий. Ми почти що його не купляли. А це я так наїлася, що...
<laughs> А цього, цього разу я чуть-чуть інший купив, а він такий м'якіший, не такий солодкий, але м'якіший він як, ну, попробуйте, можете пальцем попробувати, він такий м'який-м'який буде. Якщо цей сподобається більше, то буду такий, якщо той, то буду такий.
Ой, Олежа, мені стидно перед тобою.
Не, не,
Зачем? У тебе ж своя сім'я, і бабушка, і, і, і мама.
не, нема, нема в мене бабусь уже, так що, да, я до вас ходжу як до рідної бабушки, так що в мене, в мене нема бабусь.
Нема бабусі? А мама,
Мама, звичайно, є. А, так, так, недалеко.
мама ж тут недалеко живе.
А пам'ятаєте нашу останню, ну, розмову про діагностику? До мене, до речі, написала клініка е, «Новий зір», запропонувала е, навіть діагностику безкоштовно.
Е, вона мені не треба, ніхто мені зір не.
Без, без, без грошей. Ні, ні, а дивіться, я вам, я вам не наполягаю на відновлення зіру, я просто е, на консультацію. Не хотіли ви просто консультацію, що вони скажуть, як спеціалісти?
Я не спеціаліст, але я тобі скажу, ніхто нічого не поможе.
Бо я думав, е, є,
Вони такі, як я, умирають. От. Молоді, артисти.
е, знаєте, як по, по психології, як то кажуть, якщо категорично бути налаштованим проти, то воно таки нічого й не вийде.
Ну, правильно, да.
У вас, у вас тут, звичайно, у вас є вік, але мені, знаєте, люди писали, що там батьку відновили в дев'яносто два, живе до сих.
Ну, я, м, я не піду до врача.
Ну все, я просто, я не наполягаю, я просто запитав, тому що була тиждень назад така розмова, запитав, чи не хочете на діагностику.
Да, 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 да.
Да, да, ні, ні, якщо хочете діагностику, навіть я ж кажу, сказали, діагностика безкоштовна.
Безкоштовно це тобі.
Ні, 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 для вас безкоштовна, тобто вас бачила клініка.
Ну, правильно, правильно, потому что ты э, в этом участвуешь главный.
Ну так, блогер, який робить справи, який поєднує людей.
Да, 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 да. Я не можу виразитися, але я знаю, як це сказати.
Ну, якщо вам цікаво, щоб вам діагностику, просто діагностику сказали, чи щось можливо зробити, чи ні, якщо...
А я знаю свою діагностику.
Ну, все, я не буду наполягати. Я просто думаю, мало ли, може, може все ж таки цікаво, тому що, ну, все таке.
Мені такий, такий врач робив е, операцію. На всі Черкаси, я тільки забула фамілію, а звати Тетяна Івановна, то пожила на, на школьній.
Mm.
А в неї чоловік хірург от по костям. Ну як по костям? Ноги, ноги, як поламані руки.
Ну, навірно, травматолог чи...
Тра- Да, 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 да. І главний тра- тра- травматолог е, у обласній больниці. Оце такі в мене були люди, такі в мене були знайомі.
Ну, зараз це...
Но, но, я сама винувата, я поздно кинулася. Бачу та й бачу, поганенько, поганенько. Так треба ж було обратитися. То ж ти думав, що я так можу, ось тебе не бачу. Так це хіба жизнь?
Угу. А у вас повна сліпота, чи хоч якийсь... Е...
Ничего, полно. Не то словом. Но если сделали операцию на двух глазах.
Ну, я зрозумів. Ні, ну, звичайно, да, щоб діагностика показала, б сказала, ну це вже, це вже таке, якщо ви проти, то зрозуміло, що силою.
Э, Олеженька, візьми оцей помідорчик.
Е, я зараз піду в машину, візьму кошти і прийду до вас.
На, не надо мені приходить. Колись прийдеш, тоді даси.
Так.
Мені жалко.
Е, з, з, з відерцем забирати? Тут відерце є. Давайте я вам відерце поверну, ж воно вам, ну, ось, тримайте. Да. Помідорку я взяв, а це відерце, воно пла- пластикове.
Да, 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 пластикове, пластикове.
Так, ну все тоді, я вам смаколики передав.
Да. Ой, передав не то слово, я не знаю.
А ви мені бачите помідорку, я зараз до салатика візьму, його з'їм.
Да, помідор тільки такий.
Я, до речі, він розовуватого кольору такий.
Без, без хімії, без е,
Я в бабусі такий на городі ціляком їв. <laughs>
Да, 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 да. Так, добре, да, давай.
Добре тоді, гарного вам дня. Все, до...
Дякую тобі, хай тобі Бог помагає, хай тебе Бог спасає, помагає, зустрічає і проважає.
І, така-
Нема?
і також, також нашим воїнам, от саме, саме велике прохання, моліться за наших воїнів, щоб швидше закінчилася війна, бо нікому не хорошо зараз з цією війною.
Да, да, да. Ой, та кому там
Їм там ваші молитви дуже потрібні. Що, що, а там підтримка.
молюся утром і вечором. Встану, вмиюся, помию руки, помолюся, тоді лягаю ще.
А це мене бабуся теж в дитинстві вчила, коли я до неї приїжджав. Е, ко...
Мама в тебе ще молода, год п'ятдесят, да?
Ну, так, шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять мамі. І папа живий.
Е, Так, так. На два роки.
А ти в них один чи багато у вас? Два, три, п'ять.
Е, на, нас п'ять. Ось, да, в мене є брат і три сестри. Ну, то есть, е, в дитинстві тяжко нам було, жили якби дуже тяжко, скажімо так.
Конечно, дуже.
Але ж так як нас багато, бачите, друг другу допомагаємо, якось тримаємося.
І всі в Черкасах живуть.
А, ні, ні, є і, ну, не в Черкасах. В Черкасах сестра і брат, і в Києві, і за кордоном.
Ну, понятно, понятно, понятно. Є і за границей, і кругом. Хто як може, так і е, викручується.
Да, зараз. Да, ви, да, да, да.
Хорошо, Олежа, давай. Хай тобі і твоїй сім'ї, всім хай вам Бог помагає. Я молюся за вас, ну тільки я не можу оце, що такі е, торби.
Ну, я не так часто приходжу, тому приймайте як дари Божі.
Давай,
Це людська допомога, до, добрі справи.
давай,
Все, гарного вам дня, до побачення.
давай, до побачення.